Ocean. It's spectacular. Mm. Invigorating. Drive by that thing, it's like, man, can't, can't have a bad day.
Три з половиною роки минуло з того моменту, коли Клей Томпсон отримав серйозну травму коліна в шостому матчі фіналу ен бі ей, а за рік порвав ахіл. Пропустивши два повних сезони, All-Star повернувся і після неймовірно важкого відновлення знову у двадцять другому році став чемпіоном з Golden State Warriors. Тепер у ГСВ новий сезон і нові виклики. Кампанія почалась не дуже вдало, вісім поспіль поразок на виїзді, поганий захист, провальна гра молодих гравців та недостатня підтримка для Стефа Каррі, який грає на рівні ем ві пі. Цю підтримку здебільшого чекали саме від Клея Томпсона, який не міг знайти свою гру на старті сезону. Але в дев'ятому виїзному матчі регулярного чемпіонату зірковий захисник нарешті нагадав про те, ким він є насправді. Клей набрав сорок одне очко в Х'юстоні у грі проти місцевих Рокетс. Саме персональні хайлайти Клея ми з вами дивимось прямо зараз. Як і попередні гостєві зустрічі, цей матч для Warriors також був доволі важким, а його завершення змусило фанів ГСВ похвилюватися, пам'ятаючи те, як їхня команда розгубила чотири очки переваги в грі проти Шарлотт за останню хвилину, як Фокс та Сабоніс дотисли Warriors Сакраменто, а Джейлен Секс забив пару вирішальних триочкових у виїзній поразці від Орландо. Але в Х'юстоні ми нарешті побачили Splash Brothers. У Стефа знову неймовірна гра, тридцять три очки, п'ятнадцять передач, шість підбирань, три перехоплення та два блокшоти. Але Клей і його чотирнадцять з двадцяти трьох кидків з гри – це окрема історія. десять з тринадцяти триочкових забив Клей Томпсон в цьому матчі. Клей реалізував шість поспіль атак на початку гри, набрав вісімнадцять очок за перші сім хвилин, допоміг Warriors доволі швидко отримати двозначну перевагу. У нього було двадцять шість балів вже після першої половини, а три трьохи у четвертій чверті допомогли Warriors цього разу встояти і нарешті вперше в сезоні виграти виїзний матч. Щодо перформансу легендарних Splash Brothers, тож на двох Клей та Стеф забили сімнадцять з двадцяти семи триочкових і набрали сімдесят чотири очки на двох.
Це в сімнадцяте в історії, коли ці двоє записують на користь Splash Brothers сімдесят і більше очок за гру. В таких матчах Golden State Warriors зазвичай виграють, звичайно, лише двічі програвали і п'ятнадцять матчів вигравали. Більш того, Ендрю Віггінс забив шість з одинадцяти дальніх, тож двадцять три триочкових на трьох гравців Клей, Стеф та Ендрю – це рекорд ен бі ей всіх часів. До цього матчу Клей на старті сезону закинув лише три з тринадцяти кидка у клатчах. Уявіть собі, він був одним з найменш ефективних гравців ен бі ей взагалі. Але сам Клей тільки за цей матч підняв свій сезонний відсоток реалізації триочкових з тридцяти трьох до тридцяти семи. Тож сорок один бал – найкращий матч Клея Томпсона після повернення у минулому сезоні. Це був старий добрий Клей, за яким ми дуже скучили, і мова не тільки про набрані очки, а про те, як він знаходив ці кидки, які заряджені у нього ноги, і як багато роботи він виконує без м'яча. І знову нагадує самого себе, Клея, до якого ми звикли до подій дев'ятнадцятого року. Але дуже важливо розуміти і пам'ятати, через що пройшов Клей Томпсон, відновлюючись після травм, які б значили завершення кар'єри для, я думаю, дев'яти з десяти гравців. Тепер разом із Клеєм давайте пригадаємо історію його повернення на майданчик.
Twice a week, Klay Thompson boats from his home in Tiburon across the bay to the Warriors' home in San Francisco.
Двічі на тиждень Клей Томпсон сідає в свій човен в Тібіроні, містечко в затоці біля Сан-Франциско, відправляється у свій другий дім – арену Golden State Warriors.
Man, I love the Splash Express so much. Changed my life.
Обожнюю свій Splash Express. Він змінив моє життя, говорить Клей Томпсон про свій човен.
Oh, it just brought me so many new experiences, knowledge about the ocean.
Він дав мені багато нового досвіду, дав нові знання про океан.
Those two things, knowledge and experiences, man, those are priceless.
Знання та досвід – це неоціненні речі.
Klay says working on his boat gives him purpose, and the sea gives him peace.
Клей любить займатися своїм човном, океан його заспокоює, але, як і життя, вода не завжди спокійна.
But like life, the water isn't always calm. When the sea turned rough, how did the five-time All-Star navigate through it?
П'ятиразовий All-Star знає, як долати шторм, і ким би став Клей Томпсон, якщо б не баскетбол?
Who was he without basketball?
Як би склалося його життя?
Would he ever be the same?
Про це Cover Story від і ес пі ен.
I'm Ramona Shelburne, and this is E S P N Cover Story. In two thousand nineteen, Klay and the Golden State Warriors were at the peak of their dynasty.
дві тисячі дев'ятнадцятий рік був піком династії Golden State Warriors.
Our boys are giants.
These Warriors are good. They're looking for a fourth title in five years.
In June twenty nineteen, uh, the finals that year, I was playing so incredibly well.
Я дуже добре грав у фіналі дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я відчував кидок, класно грав у захисті, я був швидким, стрибучим.
My shot felt effortless. My sliding on defense was great. I felt quick. I felt bouncy.
Thompson grabs his left knee, writhing in pain. And everybody for the Warriors holding their breath.
I didn't know it was that serious. My adrenaline was very high, so I didn't really feel the pain that much.
Знаєте, я відразу зрозумів, що травма була серйозною, але на адреналіні я не відчував біль.
I was walking down the tunnel, and Luke Loucks, one of our assistants at the time, yelled at me, like, you have to shoot these free throws if you wanna stay in the game.
Я пройшов через тунель, дивився на асистента, і він сказав мені, що я маю виконати штрафні, якщо я хочу залишитись у грі.
And I'm like, yeah, I'm gonna shoot these free throws. thirty sounds way better than twenty-eight, especially in the championship game.
І я, звичайно, пішов виконувати ці кидки, це була чемпіонська серія.
So I was gonna leave those on the board.
Я думав, що я потягнув зв'язку, і сказав тренеру, що мені треба декілька хвилин, і я зможу повернутися на майданчик.
I thought it was like a knee sprain or something. I even told Steve, I was like, I just need a couple minutes, man. I'll be back, coach.
Але, на жаль, для Клея та для Warriors додаткове обстеження показало, що Клей Томпсон порвав хрестоподібну зв'язку коліна, травма, через яку Клею треба було перенести операцію і пропустити весь майбутній сезон.
Fortunately for Klay and the Warriors, tests revealed a torn A C L, an injury that required surgery and would force him to miss the entire twenty twenty season. Had you ever been hurt like that before?
У тебе раніше були такі травми?
No, never. I broke a foot while I was in sixth grade.
Ні, ні, ніколи. Я в шостому класі якось ногу зламав, тож до цієї травми у мене серйозних травм в ен бі ей не було.
The first eight, nine years of my career were very smooth sailing. No major injuries. Our sport is our joy.
Наш вид спорту – це наша радість, наш ресурс.
It's our source. So when you're without it, you feel kinda lost at times, and you just gotta tell yourself that it's a marathon, not a sprint.
Без баскетболу доводиться почувати себе розгубленим. Це марафон, це не спринт.
The road back was long and arduous, as the grueling rehab took a toll on Klay physically and mentally.
Повернення Клея було довгим і важким. Виснажливе відновлення забирало у Клея всі сили, як фізичні, так і ментальні.
What did you do when you were out that whole time?
Чим ти займався весь цей час?
I would support my teammates on the bench.
Я був зі своїми партнерами на лаві запасних і дивився баскетбол з лави.
It was so hard to watch, man. Gosh, so much better being a participant oh my goodness.
Це було неймовірно важко. Тоді я зрозумів, як класно брати участь у грі.
Uh, I've, I've read a lot of books.
Я багато читав, катався на своєму човні, я робив багато чого, щоб просто заповнювати свої дні.
I would go boating. I would do anything to try to fill my days, to be honest. I didn't watch a lot of basketball 'cause it would, it would hurt my heart to watch and knowing I couldn't participate.
Я не дивився багато баскетболу, адже це ранило моє серце. Дивитися гру, розуміючи, що я не можу брати в ній участь, це дуже важко.
Then, on November eighteenth, twenty twenty, just one year after tearing his A C L, Klay's journey back would take an unexpected turn.
За рік після травми коліна, вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцятого року, в подорожі Клея відбувся ще один неочікуваний поворот.
Worst possible news for the Warriors.
Найгірші новини, які тільки можуть бути для Warriors.
Klay Thompson has suffered a full tear of his right Achilles.
Клей Томпсон повністю порвав правий ахіл і пропустить ще один повний сезон.
He will miss the entire season. And again, this happened when he was playing a pickup game in Southern California.
Це трапилося, коли він брав участь у тренувальному матчі у Південній Каліфорнії.
The Achilles hurt really bad because I was just worked for a whole year on the my knee, and it was just a probably the darkest time of my professional career, just 'cause I just knew I had a long road ahead of me.
Відчував себе просто жахливо, адже я працював цілий рік, щоб відновитися після крестів, але найтемніший час у моїй професійній кар'єрі настав трохи пізніше, адже я навіть уявити не міг, що на мене чекає.
After what I just went through, it was hard to accept that. I remember talking to Steph, Draymond, and Steve that day, and all the texts I got from guys around the league meant a lot.
Пам'ятаю, як в той день говорив зі Стефом, Дреймондом, Стівом Кером, отримав величезну кількість повідомлень від хлопців з усієї ліги.
As Klay was struggling to heal off the court, Golden State Warriors were struggling to win on it.
Поки Клей боровся зі своїми проблемами, за межами майданчику Warriors боролися з проблемами на ньому.
This is nightmarish. All championship hopes are out the window.
In the two seasons Klay was out, the Warriors would miss the playoffs, leaving many to wonder if the window to the franchise's success was closed.
Клей пропустив два поспіль сезони, Warriors пропустили плей-офф. Чемпіонське вікно Golden State могло зачинитися вже тоді, так багато хто думав.
Yeah, I felt it for the team. I felt bad not being out there with Steph, Draymond, and Jordan and Wiggs, but I felt bad for myself.
Так, звичайно, я хвилювався за команду, хвилювався за Стефа, Дреймонда, Пула, Ендрю Вігінса, але і себе я почував жахливо.
I'm not gonna lie to you, Ramon. I was sad for a while just 'cause it was just like so unexpected.
Не буду брехати, мені було дуже сумно, адже все це було дуже неочікувано. Я сердився, дивлячись матчі, розуміючи, чим я міг би допомогти команді.
I was angry a lot of times just watching, knowing how good you are and what you're capable of.
Два роки – це дуже багато, особливо враховуючи, що я звик грати по сімдесят-вісімдесят матчів за сезон.
Man, two years is a long time, especially when you used to be the guy who would play seventy-seven, seventy-eight, eighty games every season. And then it's like your body just kinda
За цей час твоє тіло наче здається потроху, ти починаєш в усьому сумніватися, багато думати і важко зрозуміти, через що довелося мені пройти, поки не пройдеш через це сам.
gives out on you for a little bit, and you're questioning everything. And, um, you know, you don't really know what it's like until you go through it.
Але я робив все, щоб побороти ці травми.
So I think for every athlete, you have to battle back from that.
Я робив все, щоб повернутися на майданчик.
Klay was looking everywhere for direction and inspiration.
Клей усюди шукав напрямок для розвитку та натхнення, і він його знайшов, йому допоміг Тоні Робінс.
He found it in self-help guru Tony Robbins.
Shout out to Tony Wells.
Передаю величезний привіт Тоні, він дуже сильно мені допоміг в ті дні, коли я ще ходив у цьому захисному чоботі.
Tony helped me a lot during the days I had the boot on. Tony actually came to the seminar with our team in twenty nineteen.
Він проводив семінар для нашої команди в дев'ятнадцятому році, і це було неймовірно.
It was amazing. I walked out of that feeling like I could conquer the world.
Після нього у мене було відчуття, наче я можу завоювати весь світ.
And he just was telling me to like just do simple, they seem like silly things, you know, it'd be like beat your chest and scream in the mirror, I'm an effing warrior.
Він просив мене робити абсолютно зрозумілі, подекуди навіть дурні речі. Бити себе в груди, кричати на себе в дзеркало, кричати, що я справжній воїн.
And it would feel so good after that I felt like I could do anything.
І такі прості речі допомагали мені відчувати, що я можу будь-що.
I'm a freaking warrior.
Я кричав, що я божевільний воїн.
And I still do that to this day because you can't, yeah, that, that was great.
І я досі це роблю і зараз, адже це насправді дуже допомагає мені.
There's a saying they teach young sailors, slow is pro, meaning when you hit choppy water, don't speed through the waves.
Молодих матросів цьому вчать, вчать тому, що у бурхливому морі не треба розбивати хвилі, треба зупинитися і повірити в те, що ти можеш опинитися над ними, на цих хвилях.
Slow down and trust that you'll ride over the top of the waves.
Two and a half years, hundred seventy-five games, nine hundred forty-one days. Here he is.
How special was that day when you first got back to the court?
Наскільки особливим для тебе був той день, коли через дев'ятсот сорок один день ти повернувся на майданчик?
To hear the crowd again, to get the ovation in the starting lineup,
Знову почути фанів, почути своє прізвище у стартовій п'ятірці, забити згори через суперника вже в першому матчі
to dunk on somebody in my first game back.
Good look at a three.
після повернення.
There it is. First dunk, first three.
Після дев'ятсот сорок одного дня відновлення це, скоріш за все, був найкращий день моєї кар'єри.
After nine hundred forty-one days to do those things, that was, uh, quite possibly the best day of my career.
Klay isn't the same person he was before basketball was taken from him.
Клей залишився самим собою навіть після того, як травми на певний час вкрали у нього баскетбол.
He's stronger on the outside and within.
Він залишився сильним і зовні, і всередині.
Do you appreciate it more now?
Ти тепер більше цінуєш гру?
Yeah. Oh my gosh, yeah.
Так, так, боже мій, так, звичайно.
I'm so grateful for being healthy now.
Я дуже вдячний долі за те, що я зараз здоровий.
I give myself a pat on the back because I played, played a, a role on a championship team.
Я стараюся себе не критикувати дуже сильно, адже в мене була серйозна роль у чемпіонській команді.
The Warriors are the twenty twenty-two N B A champs.
I couldn't see that during the Achilles rehab.
Я не міг це повірити під час відновлення після Ахілу.
Embers of the dynasty still glowing.
І кожна гра у формі Warriors – це моя мрія.
Every night on the hardwood in a Warriors uni is really a dream for me.
Thompson, good! It's madness!
І я нагадую собі про це кожного разу, коли виходжу на майданчик.
So I'm just gonna remind myself of that every time I step on the court.